Якщо у вас го- ваш годинник в дев'ять годин, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Прокукував шість раз. Беремо праву гирьку, піднімаємо і виставляємо шість годин. І чуємо щелчки. Все, опускаємо. Тепер пів сьомого. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І якщо нам треба виставити час, наприклад, дев'ять годин, нам кожен раз треба вислуховувати пів восьмого, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер пів дев'ятого. Ну і відповідно дев'ять. Оця гирька опускається, вона відповідає за звук кукушки. Ну і можна виставити дев'ять десять, дев'ять п'ятнадцять, але не, не пів десятого, бо вже буде пів десятого. Все.